Сьогодні один з найзахопливіших вечорів чемпіонату Акедо! Акедо! Відчайдушний, відважний, з величезною сокирою. Аксель! Його суперник ніндзя, непомітний як тінь, раптовий як блискавка. Нічний меч! Готуйся, бій, удар, розкол!
Ха-ха-ха! Ну ж бо! Покажи йому нарешті удар розкол!
Е, Джет, що ти робиш?
Ти ж знаєш, що насправді не контролюєш їх, так?
Ну, е, так. Я знаю це. Та коли-небудь я буду там битися і перемагати.
Я теж! І тоді я не битимуся вікінгом із ніндзя. Ой, та ви що? Сила завжди перемагає сталь.
За статистичними даними, нічний меч завдає вдвічі більшої шкоди.
Ха! Бачила, Брія? От що я мав на увазі.
Удар розкол! Нічний меч переміг! Змагаються мільйони, та лише один гравець може стати абсолютною легендою Акедо!
Ура!
Удар розкол.
От що я мала на увазі.
А. Гаразд, гаразд. <laughs> Ти була права, Брія.
Що ти сказав, Каб? Я не розчула через оглушливі вітання статистично сильнішому ніндзя.
А, гаразд, Брія, ти була права. Ти завжди права.
За статистичними даними. <laughs> Ой, добре, добре. А тепер підвищимо ранг. За мною!
<laughs> А? Малий, ти ще з нами?
Ха, схоже, він від'єднався. Я пошлю записку, щоб чекав нас у холі.
Мам! Ти знову вимкнула інтернет?
Вибач, це щоб ти, напевно, доїв вечерю.
Шмакота! Найкраща вечеря!
Чудово! І не забудь, будь ласка.
Ні за що! Вибачте, час вечері на моєму кінці світу.
А у нас ранній ранок.
А я маю спати вже кілька годин.
Ти хочеш спати? Чи пробивати шлях до чемпіонату Акедо? <laughs>
Я з вами! Тільки спершу перейду на рівень еліта.
І ми досі аматори. А щодо Джета, він майже аматор.
Ха! Це ненадовго! Усі на турнір!
Джет! Ха-ха! Ти будеш у захваті! Я розробляю новий інтрорух.
О, круто! Скоріше показуй, Чакс!
Богомол! Гадюка! Мавпа! Хм. Як не ухиляйся, все одно ти відчуєш біль.
Чакс.
Виклич мене на поєдинок!
Слем Грендерсон.
Час обрушити на них усю доісторичну міць, батігохвосте!
Безумовно, їм буде не просто боляче. Я покажу їм дино жах.
Міра, Ель Хіро Лукадор. Локо Гранде.
Готовий, Шреді?
Прийшов Шреді!
Таномату!
Шреді проти Мізукі.
Готуйсь! Бій! Удар розкол! Удар розкол!
У, удар розкол!
Фу!
Фінал турніру, Чакс! Ти готовий битися з... Е... клоуном велетом на ім'я Страхач!
Хо! Ха!
Пахоу!
Удар розкол!
Ха! Тепер сміється хто? Я!
Ну ж, бочак! І ще один розкол до перемоги!
Гей, я один жарт знаю. Як змусити клоуна не сміятися?
Не знаю, як змусити. О, о, поганий жарт.
Ха!
Є!
Так!
Крутяк, друзі!
Так нечесно! Ви не могли перемогти! Ти, певно, читив!
А? А можна читити в Акедо?
Пробач моєму другові. Він недостатньо довго в Акедо, щоб знати, як читити.
Ого, стривай! А ти вмієш читити, Каб?
Ну...
Ні, не вміє, і ніхто з нас ніколи навіть не думає про це.
Ми ще зустрінемось, нуб!
Ха! Ти кого назвав нубом? Що, не помітив срібний контролер? А я його чесно заробив. А!
Так, ти зробив це, Джет! Підвищив ранг!
Тобто можеш відвідати...
Маркетплейс!
Маркетплейс! Так!
Кожне підвищення додає тобі воїна, Джет. Кого ти обереш?
Головне, когось реально крутого! Як тобі горде серце, або, або, або паверпанчер, як от Бластер Блінг.
Але ж він легенда. Треба піднятися на прорівень, щоб грати ним.
То кого ж мені обрати на нашому всього-навсього срібному рівні аматорів?
Гіперблок додає два очки ушкоджень проти окремих бійців. Палій теж має додаткову атаку.
Він єдиний стрибає аж на шістдесят траків на мотоциклі.
Але пролітає за ледве десять.
А решту головою проорює.
Що думаєш, Чакс?
Я маю кілька ідей щодо дублера.
Дублера? Можливо, ти будеш дублером для нового бійця.
Не хвилюйся, Чакс. А, ти завжди будеш моїм улюбленим воїном. О?
О, погляньте! Кунг-Фуфел та його читинг-майстер.
Що? Якісь питання до мене?
Так, я хочу реванш! І без нуб-читингу цього разу. Ти, ти читинг-нуб.
Гей! Я ніколи не читив! Як тобі це? Ми б'ємося, і якщо я чесно перемагаю тебе ще раз, забираю клоуна. Не тому, що хочу, а щоб більше не бачити нікого з вас.
Гаразд, а якщо я виграю, тоді заберу Чакса.
Ні, Джет, не варто. Він вордієць.
Це одна з найбільших команд в Акедо.
І одна з найбрудніших.
Ми упораємось.
Джет не піде на це.
Готуйсь, бій, удар, розкол! Я згоден!
Що?
О! Ха! Воу!
Тепер моя черга.
Ворд? Що ти тут робиш?
Він в моїй команді. І оскільки він позичив одного з наших воїнів, я не дозволю йому програти.
Що? Але я хотів битися не з тобою. Ти ж на рівні.
Про. Так, тому краще будь уважний.
О! Оу! Я в нормі. Це лише гумова курка. А! Нічого особливого. А!
Що?
Що тут коїться?
Оу! Хм.
Хм, несподіванка. Не знаю, що й робити з побитим воїном.
О, ми зараз тобі покажемо. Готовий, Чакс?
Відгамсельмо цих клоунів.
А! А! Це кінець, Ворд! Зараз ти...
А Джет?
Ам! Брія, Каб, перекажіть Ворду, це не кінець бою. Готуйсь, бій! Удар розкол!